У складі мотора відсутні троє основних гравців: бурка, калараш і Малашинскас. А наприкінці першого тайму, ще й Дмитро Дорощук був дискваліфікований за це порушення. Та мотор і без цих гравців впевнено виграв 30 хвилинку з рахунком 17-12. Після перерви ЗТР доклав чимало зусиль, щоб наздогнати суперника, і це йому вдалося. За 15 хвилин до фінальної сирени на табло Нічия 22-22. Тренери мотора хвилюються. Звісно, вовнітельний момент, тому що це чемпіонат України дві команди борючися за чемпіонство. Кожна перемога важна, тим більше в початку. Турнірного, турнірного положення, там всього лише наша перша зустріч між командами. Інтрига трималася недовго. Мотор знову відірвався, і у ЗТР не було ні часу, ні сил, щоб врятувати гру. Матч волновий був. Начали ровно, потім почали проігрувати. Перший тайм програли. Шість міще п'ять, але не суть. В втором тайме достали. 22-22 и опять провал. Провал в защите. Кхе -кхе. Потери ненужные. С такой командой, как Мотор, это люди опытные. Прошли отбор Лиги Чемпионов в Арупе. Поэтому они таких ошибок не прощают. И они это использовали. Мотор переміг. Кінцевий рахунок матчу – 30-24. Есть моменты, которые, над которыми надо было работать и в том плане, что темп игры во втором тайме нашей команды немного упал, но оправдание в том, что силы не бесконечны, понимаете, где-то устали ребята, но сыграли грамотно. Первая игра из четырех, которые будут, еще ничего не потеряно. Да, эту игру мы проиграли, но еще впереди три игры, и я думаю, что так легко мотор в этом... сезоне чемпионом. если они хотят то они не станут легко станут но может быть поэтому я сделаю все для того чтобы команда ЗТР в этом году поборолась и забрала чемпионский титул у цьому році зіграє ще три матчі чемпіонату України. Два з них відбудуться 18 і 19 грудня. Запоріжці прийматимуть львівський політехнік. Мотор найближчої суботи зіграє на виїзді проти київського ЦСКА. Дмитро Денис Денисопалів Тв. 5